Одне з найбільш шанованих професійних свят усіх працівників освітньої сфери, звичайно ж, завжди було і залишається улюбленим нами багато років День учителя. Багато хто називає професію вчителя особливим покликанням. І з цим не можна не погодитись, адже враховуючи масу складнощів, що стають перед учителями кожен божий день, мимоволі задаєшся питанням, як вчителю вдається, не дивлячись на більш ніж скромну матеріальну зацікавленість і ряд супутніх, часто найскладніших проблем, справлятися з цим величезним психологічним навантаженням, залишившись при цьому людиною, людиною мудрою і толерантною, чуйною і відповідальною, впевнено і послідовно ведучи свою правильну освітню лінію в нашому житті, в житті своїх учнів. Так, сьогодні свято, але зовсім не святково, тому що в Україні війна. Вкотре не втомлююсь дякувати воїнам Збройних сил України за сьогоднішній день, за те, що в кожному закладі нашої громади вчасно розпочався навчальний процес, і він продовжується. Але у кожного свій фронт. Наш внесок в перемогу – це надання якісних освітніх послуг, потужних, міцних знань нашим учням, громадянам нашої країни. А це потребує великих затрат, великих сил, умінь. Шановні колеги, бажаю всім вам, всім педагогам, працівникам закладу, моєї великої шкільної родини, міцного здоров'я, мирного неба, терпіння, задоволення від зробленого, щедрих ужинків на освітянській ниві, Божого благословіння, хай прийде перемога з Днем Учителя всіх!
Осіннє золото. Спадаєш падолистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото. Вінчаєш, мов намистом. Це свято золота душі, День працівників освіти. Ці душі золоті силу життя дітей у серці мають. Незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають.
Ой, у школі свято педагога, ми Вітаєм вас! Вчителі і люди ви вікова, любите всіх нас. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаємо. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітаємо. Вам віват освітні барикади, рідні вчителі. Ви складні тримаєте удари, кращі на землі. Ви найкращі вчителі країни, це ми знаємо. І ця пісня хай від серця лине, щиро вас вітаємо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава вчителю України! Майбутнє нації слава!
Сьогоднішній репортаж про тих, хто невидимим фронтом став воєдино на захист майбутнього України, її дітей, хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому була такою ж розумною, навченою, досвідченою, якою вона є зараз, хто вкладає в душі й серця здобувачів освіти не лише досвід, мудрість і знання, а й золото своєї душі.
Так, це педагоги, які у складний воєнний час стали справжніми освітніми байрактарами і б'ють граніт науки так, що ворогам і не снилося. Хто вони, які вони, звідки беруться в душах учителів ці коштовності? Втім, краще за всіх це знають лише їхні учні. Бо це золото й діаманти душі збирають саме вони. Отже, ми на порозі. Уже пролунав дзвінок на дистанційний урок. Тож нумо знімати шкільний святковий тік-ток. Ми почнемо з учнівських від душі вітань, з найкращих слів і щирих відчувань. Бо в школі ми одна дружна сім'я, і у серцях живе святе учительське ім'я. Ми знаємо, що школа для вас не просто робота, це ваше життя. І саме у вас ми вчимося бути справжніми патріотами.
Ми вас всіх вітаємо і ніжно Обіймаємо.
У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму вчителів і дім школу, і нашу державу не віддам нікому і ніколи.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму в майбутньому країну і свою дружню українську родину. У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму села і міста, бо Україна наша золота. У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму соборність України. І всі, і схід, і захід ми єдині. У вас я вчусь патріотом бути, це круто. Я захищатиму нашу державу і історію народу славу. Я у вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму свій дім, свій край, на прийдеші наших батьків знать. У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму чисту криницю, рушник обійся паляницю. У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму України мову, духовності і єдності основу. У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця. У вас я вчуся патріотом бути, це круто. Я захищатиму всі символи країни, їм прапор, герб, красу калини.
Скажу відверто, я приголомшена таким палкими словами юних патріотів. Тік-ток просто вибухне тисячами лайків після наступного відео. Це дійсно патріотично і дуже крутезно. День педагогів, ранок і квіти, дружньо крокують на свято діти. І випускник, і першокласник для вчителів співають разом.
Поряд учитель, порадник і друг, радість і щастя панують навкруг. Школа одна, велика родина, це моє життя, моя Україна.
Люлі, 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 гей. День працівників освіти, гарне свято, слів хороших подаруєм вам багато, щоб усе в житті вдалося так, як треба, було мирним України синє небо.
Ми патріоти славного роду, пісню Господь нам дав нагороду, мову співучу, красиву українську і колискову святу материнську.
Пахне чебрець, любисток і м'ята, нас, українців, у світі багато. Будемо рідне своє захищати, ми патріоти, нас не здолати.
Люлі, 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 гей! День працівників освіти, гарне свято, слів хороших подаруєм вам багато, щоб усе в житті вдалося так, як треба, було мирним України синє небо. День працівників освіти, гарне свято, слів хороших подаруєм вам багато, щоб усе в житті вдалося так, як треба, було мирним України синє небо.
Педагоги все роблять так, як треба. І Zoom, і Meet освоїли. І селфі-палками та веб-камерами орудують так, що мама не горюй. А головне, не втрачають почуття гумору. Ось такі ви наші дорогі педагоги. Війна війною, а транспортир, колби чи циркуль важливіші за все. Ви такі самовіддані й творчі люди, яких не було, немає й не буде. Ви справжні носії змін, ви важливі.
Так, лише поряд учитель і учень. Ось справжній, міцний, натхненний тандем. І особливі слова подяки сьогодні від майбутніх випускників. Щемно, бо це їхнє останнє вітання вчителям до професійного свята, але щире і незабутнє.
Спасибі, вчителю, за те, що ваш душевний оберіг за всі роки усім нам дуже допоміг.
Це ваша віддана любов, тепло і ваше схилене над зошитом чоло. Бажаємо вам, щоб вам в житті добре було.
Спасибі вам, що янголом-хранителем ви є і охоронцем, за те, що даруєте нам стільки сонця, що вистачить на все життя і не на рік.
Більше скажу, якби час повернути я міг, навчався б у вас і далі, у дванадцятому класі, і весь свій вік.
Дякую нашим учителям.
За дружбу, за віру, за совість,
За школу, за надію,
За правду, за людяність.
за досвід.
за знання.
За все, що наближає нас до перемоги.
Де би не був, не забуду вас, і рідну школу, і рідний клас. Я закритими очима знайду цей поріг, бо не забуду друзів, не забуду їх. Де би не носило, скільки по чужих краях, я вертатимусь до школи по дорогах і полях. У дитинстві.
За цю парту повертатимуся, бо тут, друзі, перші кроки, тут навчався я. Рідна школа пахне свіжими картинами із книжок, пахне фарбою новою, кличе на урок. Школа пахне мальвами подвір'ям і шкільним, як не хочеться прощатись з усім цим. Не не забуду вас, і рідну школу, і рідний клас. Я закритими очима знайду цей поріг, бо не забуду друзів, не забуду їх. Де би не був, не забуду вас, і рідну школу, і рідний клас. Я закритими очима знайду цей поріг, бо не забуду друзів, не забуду їх.
Мила, рідна, дорога, шановна, приросли ми до вас усіма сердечками, а тепер вони так стукотять у наших душах, що, здається, йде відлуння пустими класами і коридорами школи.
Ми сумуємо, неймовірно сумуємо один за одним, але найбільше
За вами!
Учителі нині освітні байрактари. Їх не зламати. Вони влучно б'ють у ціль, бо мають за мету виховати патріотів, українців, справжніх людей. Так було, є і буде завжди.
Зміни в освіті до інновацій вас зовуть. В планах сміливих, мрія щасливим ваша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з вами удача, хай щастить. Ви світ залишите слід, учитель змінює світ, учителі, ви духом сильні, учителі, душею вільні, в серцях у вас вогонь палає, учителі усе здолають, кличуть висоти, ви патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синьому вишиті. Школа і діти живуть у золотих серцях.
Ваша вершина – це України вільний стяг. Ви світ залишите слід, учитель змінює світ, учителі, ви духом сильні, учителі, душею вірні, в серцях у вас вогонь палає, учителі усе здолають, учителі, ви духом сильні, учителі, душею вірні, в серцях у вас вогонь палає, учителі усе здолають.
Нас, Україно!
Ми зробимо тебе краще.
Наші думки незалежні,
наші кроки сміливі. Ми з учителем впевнено йдемо до своєї мети. Бо ми ті, хто змінює світ! Ми переможемо! З учителями ми все зможемо!
Учительська сила справжніх патріотів зрости. Усі сили в кулак збираємо, з учителем волю Україні здобуваємо.
З учителями дух гартуємо, мирну Україну будуємо.
Учителем гартуємо силу заради миру.
Наш орієнтир – навчання, учитель і мир.
Знання з учителем гартувати, мир і волю в Україні здобувати.
З учителем духом гартуємося, захищати Україну соборуємося.
Піднесемо дух життєвий з вчителем до зір, і розквітне Україна, й буде мир.
Наш незмінний орієнтир – Україна, вчитель, школа, мир!
Вчителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа. Велике серце б'ється воєдино, жила, щоб батьківщина і цвіла. Віват, освітні байрактари, триває вічний розуму ваш бій. Тримаєте ви гордо стрій, життя удари. Живи ж, учителю, живи й зорій.
Свято вчительства настало, ви прийміть подяку нашу, слів найбільших буде мало, бо для нас ви всі найкращі. Ми війни не боїмося, насторожі наші мрії, українцями звемося, бо країни ми надія. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані рани. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Ми з учителем за руку до країни знань крокуєм, ми підкоримо науки, дарма часу не марнуєм, нас учитель загартує, і батьками ми кохані, добре буде все ти чуєш, українці нездоланні, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані рани. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.